Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. І сьогодні я буду готувати для своєї родини ліниві хачапурі. Для цього у мене є триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. До кефіру я додам пів чайної ложки солі та одну чайну ложку без горки соди і також вілію сто п'ятдесят мілілітрів молока. Після чого додам два яйці і також натертий твердий сир. Для цієї мети можна використовувати будь-який твердий сир, бринзу чи сулугуні, чи моцарелу. Я сьогодні використовувала бринзу. Знову ретельно все перемішуємо і додаємо до суміші борошно. Тісто має бути не рідким, а таким, як у мене, я показую вам у відео. Воно має спадати з ложки, не текти. Після того, як ми приготували тісто, розігріваємо гарно сковородку, наливаємо на неї одну столову ложку олії і викладаємо дві ложки на, на, на сковородку нашого тіста. Добре його розрівнюємо і жаримо під кришкою на слабкому вогні, доти, поки на поверхні не, не з'являться пухирці і зійде вся волога. Після чого перевертаємо наш хачапурі на, на інший бік і також продовжуємо жарити під кришкою до готовності. Після того, як ми приготов-, він буде готовий, ми його виймаємо і продовжуємо наші, жарити інші наші хачапурі. Також викладаємо по дві столових ложки, розрівнюємо, жаримо під кришкою з двох боків до готовності. З такої кількості тіста у нас вийде при діаметрі сковороди двадцять сантиметрів, у нас вийде сім хачапурі, дуже вкусних, пухких хачапурі. Ось дивіться, які у нас вони гарні получилися. Дуже смачні і апетитні. Я бажаю моїй родині і вам, мої любі друзі, хто буде готувати зі мною такі хачапурі, смачного. На сьогодні все. Тож, дякую всіх новачків, хто приєднався до мого каналу. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Тож, на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Па-па!